Події першої половини вівторка у випуску сьогодні. З вами Анна Панова. Вітаю. Підсумки року роботи уряду Гройсмана. Що прем'єр записав собі в актив і які плани будує на майбутнє, розкажемо наживо. Стрілянина біля багатоповерхівок у Кропивницькому. Що не поділили водії іномарок та скільки поранених. Зустріч в аеропорту. Український чемпіон Олександр Усик повернувся після переможного бою. Які у спортсмена плани надалі? Дивіться просто зараз. Рік прем'єрства. Володимир Гройсман відзвітував про роботу на посаді глави Кабміну. Окрім досягнень, говорив про плани на майбутнє, хоче скасувати оподаткування пенсій та збільшити їхній розмір. Слухала звіт прем'єра кореспондент сьогодні Ірина Любич. Ірино, чого було більше – похвали чи самокритики?
Так, Анно, сьогодні прем'єр Володимир Гройсман звітував про рік своєї роботи. Послухати керманича уряду зібралися майже 100 журналістів. Розпочав свою прес-конференцію із невеличкої презентації про те, якою була б Україна, якби зміни почалися ще 10 років тому. Свою ж роботу охрестив часом капітального ремонту країни. Однак до досягнень ставиться критично.
Той, хто задоволений своєю роботою, йому треба йти на пенсію. Я думаю, що треба бути завжди дуже самокритичним, це дуже гарно дисциплінує. І коли колега з «Української правди» сказав, що у нас є дві проблеми, то я можу сказати, шановні колеги, у нас є більше проблем. Набагато більше проблем, ніж дві.
Досягненнями нинішнього уряду прем'єр вважає будівництво лікарень, дитячих садочків, ремонт доріг, а також підвищення мінімальної заробітної плати. У перспективі пообіцяв найперше працювати над справедливою пенсійною реформою, яка передбачає, що працюючі пенсіонери не платитимуть податки. А вже з осені 9 із 12 мільйонів українських пенсіонерів отримуватимуть підвищені пенсії.
1 жовтня українські громадяни без будь-яких додаткових запозичень або чогось іншого отримають підвищені пенсії. В пенсійній реформі, яку ми будемо пропонувати українському парламенту, немає жодного параметра про підвищення пенсійного віку.
Також у планах прем'єра, аби Україна стала незалежною від міжнародних фінансових позик. Задля цього потрібно реформувати освіту, медицину, а також пенсійну систему. Звітувати за свою роботу у парламенті прем'єр готовий. Каже, звіт лежить у Верховній Раді ще з лютого, тож чекає на запрошення депутатів. Анно.
Дякую. Ірина Любич про звіт прем'єра щодо року роботи на посаді.
Двоє людей загинули в автокатастрофі на Харківщині. Як повідомили у поліції, 37-річний чоловік не впорався із кермуванням. Його іномарку винесло на зустрічну смугу. Там авто лоб у лоб зіштовхнулося з автобусом. Водій та пасажирка легковика загинули на місці. 12 пасажирів автобуса, серед них і дворічна дитина, потрапили до лікарні.
Можна враховувати, що водій втратив керування, можливо, із-за перевищення швидкості руху. Також, можливо, із-за того, що знаходиться в стані, скажімо так, непридатному для керування транспортним засобом. В автомобілі знаходилася відкрита пляшка з легкими алкогольними напоями, пивом.
Стрілянина у Кропивницькому. Водії двох іномарок з'ясовували стосунки біля багатоповерхівок. Стріляли неподалік дитячого майданчика. Там саме гралися діти. Що не поділили чоловіки та скільки постраждалих? Репортаж сьогодні.
Криваві плями на землі біля багатоповерхівок, поряд із дитячим майданчиком. Тут напередодні стріляли.
Перестрілка була між двома машинами, люди з машин повиходили. Штук 20. Спочатку один, і потім через кілька секунд почалось бах-бах-бах-бах-бах. Я чітко бачив в руках одного пістолет.
Доки прибули правоохоронці, чоловіки на іномарках втекли. Одного з них пізніше знайшли в обласній лікарні із пораненням в голову. Це його кров виявили біля гойдалок.
Доставлений в ургентному порядку, був прооперований, зроблено було ПХО проникаючого поранення. На сьогоднішній день стан ока тяжкий.
А кілька годин тому прооперований зник.
На данный момент пациент отсутствует в отделении реанимации, выписан по собственному желанию. Лечение в другом медучреждении.
Правоохоронці вже затримали трьох причетних до збройного конфлікту. Подію кваліфіковано як замах на вбивство. З Кропивницького Юлія Бабак та Ема Ковій. Сьогодні канал «Україна».
Масштабна пожежа на березі Чорного моря. В Одесі вогонь охопив одразу 15 дачних будинків на причалі. Вогнеборці встигли загасити полум'я, доки воно не перекинулося на будинки з газовими балонами. Власник одного з будиночків постраждав, коли намагався самостійно загасити житло. Його з опіками доправили до лікарні.
Независимо от того, что данные курени находятся в непосредственной близости от моря, забрать воду с моря не удалось, так как в данном месте отсутствуют ближайшие пирсы.
Мирний мешканець поранений у Мар'їнці. Під час обстрілу він прикрив дружину. Жінка не постраждала. Осколки влучили 38-річному чоловіку у живіт та грудну клітину, повідомляє поліція. Аби убезпечити учнів однієї з мар'їнських шкіл, їх евакуювали до бомбосховища. Інформація про руйнування у місті наразі уточнюється. Штаб АТО заявляє про загострення і на Донецькому напрямку. Зокрема, в Авдіївській промзоні розірвалося з півсотні мін. За добу на Донбасі поранені 5 військових.
Мы никогда первыми не начинаем стрелять. Они начинают стрелять, мы уже просто отстреливаемся. И они постоянно вот это. То с АГС стреляют, то с 80-ки, с Василька постоянно. Вот у нас пристрелялись по входу. Там же на входе и раненый один был, через осколок пробил ворота и прямо в грудь.
Під вогнем артилерії, мінометів і БМП. На позиціях армійців у Новогригорівці перемир'я не було жодного дня. Проте бійці навіть під обстрілами готуються до Великодня. Бачила Тетяна Уралова.
Обстріл українських позицій знімають самі армійці у Новогригорівці. Звуки перемир'я лунають пострілами з БМП супротивника.
Ця вороночка, вона вроді маленька, але це БМП-2 так стріляє. От, зараз покажу. Такий осколочок біди може наробити.
Позиції бойовиків можна роздивитися навіть без спеціальної оптики. Кожного дня до них під'їжджають до 20 вантажівок з деревиною та новими боєприпасами. Армійці кажуть, неприятель обкопується і не перестає обстрілювати українські опорні пункти.
Градів так от не було, а так от все вже остальне було. У нас заставляють притримуватись того, а вони то ніколи. Тобто для них правил таких як немає.
Санінструкторові Андрію лише 22 роки, воює з самого початку, з 2014-го. На його рахунку десятки врятованих життів бойових товаришів і мирних мешканців. Розповідає, раніше навіть аптечки купував за свій рахунок, тепер ситуація змінилася.
Я зараз маю і необхідну кількість і жгутів, і маю запасом, і маю, щоб хлопцям роздати. І аптечок в кожного є, не тільки українського зразка, а й закордонних.
Але навіть перебуваючи під вогнем, армійці готуються до Великодня. На святковому столі стоятимуть салати зі свіжих овочів і олів'є, ковбаси, крашенки, а паски бійці збираються спекти самі.
А от паску попробуємо на нашій цій плиті приготувати. Там всередині там вичищується спеціально.
Армійці сподіваються хоча б велике церковне свято провести в режимі тиші. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Ціле ранкове засідання на один документ. 3,5 години депутати обговорювали законопроект про Конституційний суд. Йдеться про запровадження нової структури відомства – Великої палати, двох сенатів та шести колегій. У суді пропонується забрати обов'язок трактувати закони. Для цього є судова практика. Натомість судді мають надавати висновок, чи відповідають Конституції питання всеукраїнських референдумів. Та найпалкіша дискусія зав'язалася навколо заробітних плат, надбавок та пенсій служителів Феміди.
Цей закон передбачає розміри заробітної плати, які недопустимі ні з економічної, ні моральної точки зору. Більше того, вони виглядають непристойними. 300 тисяч гривень. Ми не маємо права не враховувати, що це в 100 разів більше, ніж мінімальна заробітна плата.
Всі в залі розуміють, що за закон голосів не буде. Ми пройшли тільки половину поправок. У мене питання, я думаю, що багато людей, які нас слухають, задають питання. День розглядати один законопроект, щоб у підсумку його не прийняти, коли в порядку денному маса інших надзвичайно важливих законів.
Нічний вибух у центрі столиці поліція розслідує як умисне пошкодження майна. Рвонуло близько першої ночі у напівпідвальному приміщенні на вулиці Володимирській, неподалік від Головного управління МВС України. За попередньою інформацією, хтось кинув у будівлю вибуховий предмет. Ударною хвилею винесло вікна, пошкоджено стіну, зачепило припаркований поряд автомобіль, у нього потрощено скло. Постраждалих немає.
Правоохоронці виявили деформовані фрагменти вибухового пристрою, які відправили для проведення експертизи. Працівники поліції відпрацювали територію з метою виявлення камер відеонагляду, а відтак підготували запити на вилучення їх записів. Оксана Блищик, начальник відділу комунікацій Національної поліції Києва.
Нічний вибух у Рівному. На подвір'ї першого заступника голови обладміністрації Юрія Пивоварського спалахнув автомобіль. Це електрокар вартістю 20 тисяч доларів. Сам чиновник події не коментує, але відомо, що пожежі передували звуки, схожі на вибухи. Слідчі чекають результатів експертизи.
Поліцейські з місця події вилучили продукти горіння. Після наданого рятувальниками акту про пожежу, що зазначатиме ймовірну причину загоряння, правоохоронці прийматимуть відповідне процесуальне рішення.
Молочний бойкот. Жителі Сумщини не пускають до свого села молоковозів, перекривають машинам дорогу. Річ у тім, що за літр продукту раніше люди отримували по 5 гривень, тепер бізнесмени стільки не платять, а конкурентів у села не пускають. Скільки триватиме блокада, дивіться.
Кукла-годувальниця цілої родини з Яструбиного на Сумщині. Олександр і його мати підрахували, мають з продажу молока 1000 гривень на місяць.
Держать три корови,
А де? Роботи нема.
здають молоко і за це одягають, годують свою сім'ю.
На світанку зазвичай приїжджають молоковози, збирають молоко літрами, платять по 5 гривень за кожен, точніше платили. Від початку місяця закупівельна вартість раптом впала на 50 копійок.
Вокруг села за ободи машини приїжджають, беруть молоко по 5 гривнів, а в нас, пожалуйста, 4,50. А чого? А чого? Я Кажуть, хай об'яснять, чого.
Хай об'яснять. Громада зібралася і вирішила, більше жодної краплі не здадуть. Вийшли на край села і не пускають машину.
Представниця молокозаводу запевняє, від неї нічого не залежить.
Моя задача – закупити молоко, по якій ціні мені дав завод, і привезти його на завод.
А ви доносите до керівництва, що люди не вдоволені?
Да, я все Я вже все донесла.
Що кажуть вам?
Така ціна на сьогоднішній день на заводі.
Перевіряємо, на підприємстві відповісти на претензії селян нікому.
Нам потрібно хтось з керівництва. Ви кажуть, заступник, правильно?
Що ви хотіли?
А там в Яструбиному люди зібрались сьогодні на мітинг.
А я відношення до цього не маю ніякого.
Відмовляють.
На розмову директор не погодився, але допомогти селянам взялися чиновники з області. Регулювати ціни вони не мають права, втім захистити себе люди можуть, якщо створять кооператив, а той укладе угоду з молокозаводом, де зафіксують усі умови селян.
Селяни не йдуть на створення легальних кооперативів, тому що переживають, що легалізація доходів за здачу молока вплине на отримання субсидій.
Аби все правильно і вигідно оформити, селян проконсультує спеціаліст з області, а до того люди сподіваються повернути заборговане. Сумської області Анна Валевська, Олеся Боровик. Сьогодні канал «Україна».
Золоті ланцюжки, персні та годинники – усе оздоблене діамантами. Прикраси на сотні тисяч доларів поцупили троє чоловіків у мешканки Вінниці. Двері квартири відкрили спеціальними відмичками, доки власниці вдома не було. Винесли коштовності і вже від'їхали від будинку. Як раптом потрапили на очі патрульним. Трійця правоохоронцям здалася підозрілою. Чоловіків обшукали в автівці і знайшли чужі скарби. Тепер чоловікам загрожує до 6 років в'язниці.
Один крест где-то около 5000 долларов стоит, только крестик. Кольца с бриллиантами и часы 3000 долларов тоже с бриллиантами.
Один з них раніше судимий за вчинення розбійного нападу, за вчинення вбивства. Інші особи-подільники також привлікались до кримінальної відповідальності за вчинення умисних майнових злочинів.
Конвертаційний центр викрили у столиці. Тут незаконно переводили кошти у готівку. Обіг понад 360 мільйонів гривень. Замовниками були керівники підприємств, переважно із Києва. Ділки зареєстрували фіктивні фірми, відкрили банківські рахунки, куди замовники перераховували гроші за нібито надані послуги чи придбані товари. Далі гроші знімали у банкоматах. За це брали від 10% виведеної суми. Під час обшуків фіскали вилучили 1 750 000 гривень готівкою, печатки фіктивних підприємств, банківські картки та комп'ютери. Ці фури подолали мільйони кілометрів шляху, бували під обстрілами, їх не раз намагалися зупинити. І тим не менш, колони машин з допомогою Ріната Ахметова продовжують доставляти гуманітарні вантажі на Донбас. 300-та колона вирушила до Маріуполя. Юлія Міншакірова продовжить тему.
Куди не глянь, сотні тонн різних продуктів. Вистачило б, аби заповнити гіпермаркет у мегаполісі. Все це гуманітарна допомога для мирних мешканців Донбасу.
300-та колона штабу Ріната Ахметова доправить 220 тонн їжі на розподільчий склад у Маріуполі. Перед завантаженням у фури вся продукція проходить 5 етапів контролю якості.
Соответствует ли она нашим протоколам и удостоверениям качества.
Перевіряють не тільки цілісність упаковки, терміни придатності, наявність сертифікатів, але навіть колір і форму макаронів.
Нету никаких посторонних примесей, крошек нету.
Поки палети завантажують у фури, співробітники штабу підраховують. За весь час роботи гуманітарної місії на Донбас відправили понад 6,5 тисяч машин з допомогою.
За 2,5 года работы штаба наши фуры перевезли 130 тысяч тонн продуктов. Это количество поместилось бы в 520 самолетов «Мрия».
Ніч завантаження позаду. Світанок водії 300-ї колони Ріната Ахметова зустрічають вже в дорозі.
Даже машины пропускают, останавливаются все, мы идем колонной.
Від 2014 року цими фурами пройдено понад 2 мільйони кілометрів доріг. Вистачило б 58 разів об'їхати екватор. До Маріуполя 300-та колона прибуває вдень.
Сахар, смесь малютка, да? Подъезжаете на выгрузку.
Сотні волонтерів відразу ж розпочинають формування наборів виживання.
На распределительный центр наш поступило 27 тысяч с половиной продуктовых взрослых наборов, плюс 2 тысячи детских.
З Маріуполя мобільні бригади волонтерів регулярно вирушають до сірої та прифронтової зон Донецької і Луганської областей. Везуть для сотень тисяч жителів, дорослих і дітей найнеобхідніші продукти – цукор, крупи, олію, консерви.
Сегодня же будут сформированы продуктовые наборы, 2000 наборов, и они сегодня будут загружены и отправлены в Авдеевку. Каждый день она страдает от обстрелов. Завтра будут идти у нас продуктовые наборы в Красногоровку, Мироновский, Светлодарский.
За весь час роботи штабу Ахметова роздано понад 11 мільйонів 700 тисяч наборів виживання мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Ростислав Сисоєв. Для «Сьогодні». Канал «Україна».
Жахлива аварія на півдні Китаю. Зіткнулися три вантажівки і один легковик. 10 людей загинули, ще один постраждав. Удар був такої сили, що автівки зім'яло вщент. Тіла загиблих рятувальникам довелося вирізати з понівечених машин спецтехнікою. Причину ДТП з'ясовує спеціальна комісія. На елітній іномарці гасали коридорами торговельного центру у Москві. За повідомленням російських ЗМІ, за кермом престижного авто був колишній мер Архангельська Олександр Донськой. Свій вчинок він назвав жартівливим перформансом і стверджує, що спеціально обрав для такої витівки час перед закриттям центру, аби покупців було менше. Охоронці протягом 20 хвилин намагалися зупинити відчайдуха, який ледь не побив вітрин. Один зі співробітників при цьому травмувався.
Стрілянина у початковій школі в Каліфорнії. Загинула вчителька і восьмирічний учень. Ще одна дитина у критичному стані. Сам нападник після всього, що накоїв, застрелився. Деталі у Галини Баланович.
Трагедія сталася тут, у початковій школі міста Сан-Бернардіно у Каліфорнії. Елізабет плаче, обіймаючи донечку. В неї шок, як і в маленької Маріси. Дитина бачила, як озброєний чоловік зайшов до класу і почав стріляти. Бачила, як впала її вчителька і як був поранений однокласник. Маріса не ушкоджена, але голос матері тремтить.
Нам не одразу сказали, що саме відбувається. Сказали лише, що з дітьми все добре. Коли Маріса прибігла, то светрик у неї був закривавлений. Я мусила його зняти. Моя дитина дуже і дуже налякана.
Вже згодом поліцейські повідомили, школярі не були мішенню нападника. Це 53-річний чоловік зводив рахунки з колишньою дружиною-вчителькою. Після скоєного злочину застрелився сам. А діти були поранені лише тому, що мали нещастя бути поруч зі вчителькою. Один із двох постраждалих школярів помер у лікарні.
Наша вчителька прокричала: «Тікайте чимдуж, швидко, швидко!» І ми побігли.
Батьки і діти оговтуються від пережитого. В найближчі 2 дні школа у Сан-Бернардіно буде закрита. Галина Баланович, сьогодні, канал «Україна».
На півночі Франції вщент згорів табір для біженців. Вночі спалахнули сутички між мігрантами. Аби вгамувати розлючений натовп, правоохоронці застосували палиці та сльозогінний газ. Постраждали 10 людей. Після бійки почалася пожежа. Полум'я знищило дерев'яні будиночки, де проживали 1500 мігрантів. Усіх їх відправили до іншого притулку.
Сьогодні ввечері посварилися афганці та курди. Афганці перші напали з ножами та камінням.
Alors notre mission principale, c'est l'hébergement, donc prendre en charge toutes les personnes qui ont été évacuées du centre, gérer leur logement pour celles en urgence, et on est en train également de mettre en place.
Наша головна місія – знайти житло тим, кого довелося евакуювати із цього центру. Саме цим ми і займатимемось наступними кількома днями.
А в столиці Франції бунтують охоронці однієї з в'язниць. У Будапешті майже 1000 людей вийшли на вулиці. 200 протестувальників постраждали у Венесуелі. Чого вимагають бунтівники? В огляді Катерини Бєсєдіної.
Охоронці однієї з в'язниць Парижа влаштували бунт, палили шини та встановили барикади. Так протестувальники вимагають поліпшити умови праці. Кажуть, тюрма переповнена. На одного наглядача припадає кілька сотень в'язнів. Тиждень тому бранці напали на охоронців. Шестеро постраждали. Розганяти мітингувальників прибув загон поліції. Задіяли сльозогінний газ. Протестувальники обіцяють продовжити страйки сьогодні. Зіткненням із поліцією завершились протести і у Будапешті. Майже 1000 людей виступили проти указу президента щодо закриття університету Джорджа Сороса. Власті вважають, що заклад, який існує на кошти американського мільярдера, таємно впливає на політику країни. Студенти та викладачі з цим не згодні і вимагають не закривати університету.
Безлади у столиці Венесуели. Сотні прибічників опозиції виступили проти чинного президента Ніколаса Мадуро. Вони вимагають його відставки. Під час акції почалися сутички із поліцією. Демонстранти кидали коктейлі Молотова та каміння у правоохоронців. Ті відповіли сльозогінним газом. У зіткненнях постраждали майже 200 людей. 18 найбільш активних демонстрантів затримали. Протистояння Україні почалося після заборони лідеру опозиції Енріке Капрілесу посідати державні посади протягом 15 років, а отже і балотуватися на посаду президента. Катерина Бєсєдіна, сьогодні, канал «Україна».
З речами на вихід. Чоловік у Сполучених Штатах став жертвою помилки авіакомпанії United Airlines. Продали забагато квитків на внутрішній рейс. Уже в салоні повідомили, хтось один має залишити літак. В обмін на компенсацію, ніч у готелі та квиток на інший рейс. Проте ніхто не зголосився. Стюарди обрали першого ліпшого пасажира, втім він іти відмовився. Сказав, що лікар і поспішає на роботу. І тоді охоронці просто волоком витягли чоловіка з салону. Той знепритомнів. Компанія згодом перепросила, та лише за те, що продала забагато квитків. Зустріч українського чемпіона. Літак з Олександром Усиком приземлився у Борисполі. Боксер повернувся зі Сполучених Штатів, де непереможний українець здолав американця. За боєм спостерігали мільйони. Вітати Усика в Борисполі зібралися його фанати і наш кореспондент Микола Антофійчук. Миколо, розповідай.
Анно, аби зустріти українського чемпіона, українці почали збиратися у Борисполі ще за годину до посадки його літака. З кожною хвилиною фанів ставало все більше і більше. Зрештою, коли українець-чемпіон вийшов з митного терміналу, пролунали гучні оплески. Хтось вигукував вітання з Криму, звідки, власне, Олександр Усик і родом. Олександр Усик не приховував втоми після складного бою, втім, майже півгодини спілкувався з журналістами.
Всем здрасте. Офигеть, сколько вообще вас много. Это такой хороший обученный боксер, который реально подготовился, ко мне подготовился. Ну да, действительно, сложный поединок был.
Олександр Усик захистив титул чемпіона світу з боксу за версією WBO перед американцем Майклом Хантером. Його суперник навдивовижу добре тримав удар, тож Олександр Усик здобув перемогу згідно рішення журі. Воно було єдиноголосним. Коли оголошували переможця українця, прозвучало, що він українець і він родом з міста Сімферополь. Українські фани не приховували свого захвату від Олександра Усика просто на терміналі в аеропорту Бориспіль.
Человек мастер своего дела и делал то, что нужно было ему делать.
Это был праздник для всех любителей украинского бокса. Пожать руку, обнять, поблагодарить за бой, за те эмоции.
Втім, Олександра Усика зустрічали тільки фани і журналісти. Ніхто з рідних до терміналу не підійшов. Український чемпіон пожартував, родичі, мовляв, не хочуть публічності і чекають його на стоянці в автомобілі. Тобто родичі не спілкувалися з журналістами. Олександр Усик усім подякував, наголосив, що дійсно втомлений, і сказав про свої плани найближчим часом відпочивати і святкувати з родиною Великдень. Анно?
Дякую тобі. Микола Антофійчук зустрічав українського боксера Олександра Усика у Борисполі. Екран у 1000 квадратних метрів та майже 2000 освітлювальних приладів. Організатори Євробачення показали головну сцену конкурсу. Збиратимуть її більше 1500 фахівців, а стане вона у майже 31 мільйон гривень. Закінчити мають до кінця наступного тижня, адже тоді сцена знадобиться для репетицій зі статистами. Справжні артисти вийдуть туди 30 квітня, коли почнуть прибувати делегації країн-учасниць.
Можуть бути якісь чи будь-які політичні спекуляції навколо Євробачення в Україні, які відомо звідки закидаються, але всі виробничі, всі творчі, всі організаційні та інші питання вирішуються вчасно, якісно і для потреби якнайкращого проведення фантастичної події, яка буде мати місце в Україні в травні цього року.
Під Києвом у містечку Українка масово травлять собак. Через отруту, яку догхантери додають в їжу, чотирилапі гинуть у страшних муках. Серед жертв і домашні тварини. Докладно в сюжеті Юлії Роєнко.
Пальмочка, хороший мальчик. Он был очень тяжело, уже в тяжелом состоянии. Врачи даже не хотели его, в общем-то, брать уже на капельницу. Но, слава богу, все у нас получилось, и мы подняли его.
Цього дворового собаку майже непритомним пані Лариса несла на руках до ветеринара. На його лікування знадобилось цілих 2 тижні. Понад 30 отруєнь, 5 з них породисті домашні тварини. В місті Українка, що під Києвом, догхантери полюють на чотирилапих останні півроку.
Животное мучается в течение 40 минут. Агония в полном смысле этого слова. Пена, конвульсии, судороги, боль выворачивает некоторых до такой степени, что ломаются позвоночники.
Чим саме труять собак, зоозахисники лише здогадуються.
Человек, который занимается травлей животных, он разбрасывает отравленное мясо, отравленную еду. И делает он это в публичных местах. Почему, собственно, гибнут и домашние животные?
Зоозахисниця стверджує, майже всі безпритульні собаки в місті зареєстровані, стерилізовані та прищеплені від сказу. Інна каже, за останні місяці жодного випадку нападу таких тварин на людей зафіксовано не було.
На 90% мы остановили популяцию бездомных животных в нашем городе.
И осталось только научиться сосуществовать людям с ними и социализировать некоторых.
Днями Верховна Рада у першому читанні проголосувала за посилення покарання для тих, хто знущається над тваринами. Якщо закон ухвалять, їм загрожує в'язниця від 6 місяців до 3 років. А якщо тортури були особливо жорстокими, вбивці можуть сісти й на 8 років. Юлія Роєнко, Віталій Савенко. Сьогодні. Канал Україна.
Відчайдушний порятунок. Житель Канади стрибнув у крижану воду, аби витягти свого собаку, що провалився під лід. Ризикований вчинок відзняли очевидці у провінції Альберта. Зворушливий відеоролик у мережі набрав уже майже 9 мільйонів переглядів. Господар пса каже, що кинувся за улюбленцем, навіть не роздумуючи. Поки діставалися берега, обидва ще раз втрапили в ополонку. Врешті-решт вибралися неушкодженими. Наразі все. Повна інформаційна картина дня у випуску сьогодні о 19-й. Не пропустіть. Позбутися кредиту. Кожна третя позика проблемна, бо українцям не по кишені повертати банкам борги. Свої послуги позичальникам пропонують юристи. Чи можна законно звільнитися від зобов'язань перед фінустановою? Розкажемо о 19-й. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні.ua. На все добре.